Знижка 15% на передзамовлення журналу НВ. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська і говорила про те, анонсувала, вірніше, те, що будемо зараз обговорювати поведінку кремлівської цвілі, як він поводиться, як він собі дозволяє поводитися з своїми гостями і що там взагалі відбувається останніми днями. Разом із нами на зв'язку Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації в минулому. Пане Ілля, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Ілля, знаєте, ніколи такого не було, але ось знову спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф під час візиту до Москви прочекав на зустріч із Путіним 8 годин, поки той спілкувався ще з одним диктатором Лукашенком. Ми знаємо, що ця цвіль, вона і Папу Римського змушувала якось чекати, вірніше, до нього запізнилися. Але тут нібито Трамп робить такі реверанси в сторону Путіна. Путін теж з якимось таким удаваним теплом говорить про Трампа. Приїжджає друг, близький друг Трампа. Ми знаємо про те, що Віткофф, вони не лише просто партнери, а ще й друзі з Трампом. І він його все рівно змушує чекати 8 годин. Це про щось нам говорить?
Ну, звичайно, це стандартний підхід Володимира Путіна, і він свідомий підхід, тобто принижувати гостів, принижувати своїх співбесідників, співрозмовників для того, щоб вони погано себе відчували протягом там ймовірних перемовин. І він використовує цей підхід завжди, просто з самого першого свого дня на посаді. Але ступінь цього запізнення, ну, це залежить від того, хто перед ним. Той самий Трамп, коли зустрічався з Путіном в Хельсінкі, він знав про це, і Путін там спізнився на 25 хвилин, але Трамп також спізнився на півгодини. Чекає на Путіна не на тому місці, де вони були повинні зустрітися, а у себе в американському посольстві. Тобто формально він спізнився навіть більше. А тут Віткофф, ну, все одне, він може бути багато разів другом Трампа, але він не президент країни, тобто він не на одному рівні з Путіном, і саме тому змусити його чекати з точки зору Москви просто сам Бог велів.
Просто мені от цікаво, Віткофф повернувся до Трампа і сказав: "Слухай, Трамп, Дональде, друже мій, bro, я чекав ось на Путіна 8 годин. Як ви вважаєте, чи це вплине на відносини і на ставлення Трампа до Путіна? Чи він скаже: "Ну це ж Путін, що від нього ще чекати?" Чи може змінитися ставлення Трампа після цього до Путіна? Чи будуть це якісь певні такі, знаєте, дзвіночки, що Путін не поважає Трампа?
Ні, я не думаю. Трамп, він закінчений егоцентрик. Тобто, якщо б це відбулося відношення самого Трампу, ну, звичайно, це могло б на щось повпливати. А ну, будь-кого іншого, ну окей, там запам'ятаємо, ну все. Тут набагато більш важливо, що Віткофф привіз назад, що Путін йому насправді сказав з точки зору його ставлення до перемир'я. І ось тут Трамп буде не терпіти якогось протиріччя його підходу і його ставлення до цієї проблеми.
А як ви вважаєте, що ось привіз Віткофф від Путіна, які саме меседжі? Тому що публічно ми чуємо, що ця кремлівська цвіль заявляє: Росія згодна з пропозицією припинити бойові дії в Україні, але ось це припинення має призвести до довготривалого миру. Тобто вони кажуть, ну 30 днів окей, ми ніби це почули, але давайте поговоримо про більше, та перекидаючи м'яч не лише на сторону України, але й закидаючи підвищені вимоги до Сполучених Штатів. Чи це лише одна єдина вимога, і що міг ще привести додатково Віткофф до Трампа?
Ну, здається, що Путін, як він це завжди робить, тут я не можу мати якогось інсайту, що саме казав Путін Віткоффу, але завжди, просто завжди він торгується. І тут я вважаю, що ті висловлювання, які ми почули про там непостачання зброї, там ані проведення там мобілізації і всього такого іншого, що це саме така торговеля і є. Але я вважаю, що там справжні вимоги Путіна це Курськ і це вибори в Україні. Я вважаю, що це головне, і чи це він дав це поняти Віткоффу, ну, я вважаю, що так.
А ось ця, до речі, вистава в камуфляжі, коли Путін приїхав нібито до Курська, як ви вважаєте, для чого вона була? Ну, тому що ми б раніше могли подумати, а можливо, це якась передвиборча така агітація, але ми, по-перше, знаємо, що виборів в Росії немає, не існує, і зараз їх немає, по-друге, і ніхто до них не готується. А Комусь щось довести? Ну, питання кому, якщо електорат підтримує Путіна, а навіть якщо ні, то він його і питати не буде. Показати комусь щось із башт Кремля, що він ще сильний і може кудись поїхати, чи взагалі це був не він?
Тетяно, дивитесь, те, що не існує виборів, це не визначає, що Путін не звертає увагу на суспільну думку. Для нього це дуже важливо. І знову там, з самого першого свого дня в Кремлі він завжди дуже уважно читав всі соціологічні опитування і керувався їми. І це продовжується і зараз. І, ну, у мене було багато вже дискусій в Україні, чи Путін взагалі піде на це перемир'я і все таке інше. І я завжди стояв на позиції, що так, піде ні через стан економіки, ні через стан армії. Він може воювати ще рік чи 2 роки, я не знаю. Но він може воювати ще досить тривалий час, але суспільна думка та настрої в еліті, вони однозначні, і вони кажуть Путіну, що треба там оголосити якийсь мир. Він може бути несталим, він може бути там зовсім тимчасовим, але щось таке оголосити потрібно. Путін залежить від суспільної думки. І саме тому він періодично робить кроки для того, щоб це підтримувати, бо, ну, по-іншому його популярність почне знижуватись і <clears throat> режим буде досить нестабільним. Те, що він зробив в Курську, ну, насправді вони з Трампом зробили однакову річ. Трамп там звернувся до Путіна, що, мовляв, там, будь ласка, там, не робіть там нічого поганого до українських солдат. Там, ну, жодного оточення ми ж знаємо, що там не існує. І також Путін приїхав, щоб особисто керувати операцією, яка вже була зроблена, і щоб на себе записати перемогу. Тобто, ну, це такий старовинний принцип «ми пахали». Тобто всі хочуть на себе записати якісь успіхи і не мати жодного відношення до проблем. Ну, і Путін, і Трамп, як досвідчені політики, вони саме це і роблять.
А чи показує ось цей візит, так званий? Ну, то чому кажу так званий? Тому що вже там багато було теорій про те, що це взагалі там і листя на деревах, і вентилятор працює, та звернули увагу деякі дописувачі і експерти на деталі, що, мовляв, це не зараз відбувся візит, але тим не менше. Чи не доводить цей візит Путіна у військовій формі, що він так чи інакше налаштований на війну, і це також сигнал, що він не збирається її завершувати?
Та ні, це не про це. Це про те, що він потужний лідер. Бо ось Зеленський то не боїться їздити на лінію фронту, там спілкуватися з солдатами і все таке інше, а Путін боїться. І якщо ви думаєте, що цього не відчувають росіяни, ні, звичайно, відчувають. І саме тому працювати на свій імідж як там великого воєначальника періодично потрібно, і він саме це і робить. Але виключно тоді, коли це безпечно.
Угу. Одне питання, коли ж він вже втомиться не тільки бути воєначальником, а втомиться жити. Тому що, знаєте, кожен раз, коли перед ефіром з редакторами обговорюєш Путіна і згадуєш, скільки йому років, і бачиш, як він виглядає, думаєш, ну вже міг би вже втомитися, але тим не менше має якісь ще плани і має чомусь вплив ще й на наших партнерів, я маю на увазі Трампа. Але так само він має вплив, і вже, мені здається, не лише вплив, а й має в руках абсолютну владу ще і у Білорусі. Наразі це руками Лукашенка, але тим не менше ми знаємо, що вони підписали там вже спільний документ, і вже можна відверто казати, що вже Білорусь анексована абсолютно повністю. Одна з речей, яка тепер вже прописана в законодавстві так само Росії, що тепер білоруси можуть балотуватися в Росії, і росіяни можуть балотуватися в білоруський парламент, ну і там на цих виборах так само білоруських. Відверто кажучи, я не вірю, що якийсь білорус може балотуватися на виборах в Росії, а от те, що росіяни використають обов'язково якісь наступні так звані вибори в Білорусі, я в це дуже вірю. Путін остаточно забрав Білорусь. Для чого йому ось зараз Білорусь і Лукашенка? Лише заради території чи заради якоїсь ще більшої влади і все ж таки заради цієї своєї хворої мрії повернення СРСРу?
Ну, дивіться, перш за все, <clears throat> неважко помітити, що не всі росіяни можуть балотуватися в Росії. Так само, як не всі білоруси можуть балотуватися в Білорусі.
Це правда, так.
Тобто цей дозвіл для будь-яких там росіян чи, мабуть, там навіть американців прописати, що вони можуть балотуватися, це нічого не змінює. Бо зараз уся виборча машина не передбачає вільних виборів і вільного доступу до цих виборів. Так що в цьому сенсі я вважаю, що це ще один символічний крок. Я уважно чув промову Лукашенка перед Радою Федерації в Росії, де він просто відверто казав, що якщо тут хтось думає про те, що буде об'єднання Білорусі в Росію і Росії, чи Білорусь, він казав, вступить в Росію, чи Росія вступить в Білорусь, то цього ніколи не буде.
Угу.
І давайте про це не мріяти, бо це може зганьбити те, що ми вже зробили на там цьому дуже важкому шляху і довгому шляху інтеграції.
Угу.
Це те, що казав пан Лукашенко.
Так, треба йти спокійно, крок за кроком, сказав він, так.
Спокійно, крок. Тобто він цього не хоче. Він, як завжди, маневрує. Він розуміє, що Білорусь повністю зараз залежить від Росії. Але, знову, якщо ви помітили те, що відбувалося протягом останнього місяця, то він явно почав танцювати і з американцями, там провів перший, там навіть не обмін був, там він просто відпустив трьох політв'язнів своїх і передав, що він готовий говорити ще про декілька сотень політв'язнів, які знаходяться в в'язницях Лукашенка. Тобто він хоче мати ще одну ногу. Він, до речі, має ще одну ногу в Китаї, ну, але це так пов'язано з Росією.
Коленька.
Він хоче мати окрему ногу, і він не хоче ложитись під Росію, зовсім не хоче.
Угу. Ну, там, якщо говорити про Китай, там не лише нога, та й там цілий Коленька і вчиться, і вивчає китайську, я думаю, десь налагоджує зв'язки. Але якщо говорити про потрібність Лукашенка для Путіна, ну, ми справді помітили рухи Лукашенка, але зазвичай таке відбувалося, це вже так само не вперше, коли Лукашенко заграє і з Європою, і з Росією одночасно, так, коли от десь видно йде певне просідання по грошам і переживання за своє майбутнє, він десь намагається маневрувати. Наскільки зараз Лукашенко цінний для Путіна, як ви вважаєте?
Я вважаю, що дуже цінний, не самим фактом свого існування, звичайно, а тим, що Путіну потрібен білоруський плацдарм для наступних бойових дій, і я вважаю, що це не в напрямку України, хоч і в напрямку України це така загроза дуже суттєва, але перш за все в напрямку Польщі та країн Балтії. І саме тому мати такий режим, який Ну, з одного боку незалежний, з іншого боку не буде чинити будь-який опір будь-яким рішенням з точки зору там військової операції. Для Путіна це дуже корисно. Якщо що, завжди можна казати, що ми тут не одні були, у нас тут величезна коаліція, і взагалі там напад відбувся з білоруської території, ані з російської території, ось з Білорусі там і воюють. Тут я вважаю, що Путін навіть сам він не хоче повної інтеграції Білорусі, поки там є Лукашенко. Той стан, який існує зараз з точки зору інтеграції країн, він був досягнут вже там десь там на 2000 році. І технічно, якщо б було таке бажання та прагнення з боку Росії, в 2001-2002 Росія вже могла б об'єднатися з Білоруссю, анексувати її там, але цього не відбулося. Це не відбулося через те, що Путін був не впевнений, що Лукашенко його не переможе всередині Росії. І саме зараз це зберігається. І я вважаю, що він правий, якщо б були ну, відносно вільні вибори, тут про те, що ми казали, про доступ на ці вибори, але якщо б відбувались відносно вільні вибори, я вважаю, що Лукашенко переміг Путіна.
Угу. Цікаво. І ось тут на тлі того, що Путін десь хоче все ж таки бути одним таким керуючим і цього союзу, і Росії, і ми бачимо, що, знаєте, це як справді тут диктатор, який повірив абсолютно у свою владу і хоче цю владу мати абсолютно і лише не домовлятися з тими, хто так само поводиться, як і він. Я зараз говорю про Трампа. Згадуючи, повертаючись та закальцовуємо цю тему з Віткоффом, на зустрічі також зловили момент, де Лавров, очевидно, що користуючись своєю також мовою, там була нецензурна лексика, думаючи, що його ніхто не чує, сказав, а що я тут взагалі роблю? Чи не виглядає це на те, що Путін вирішив просто забрати владу в сам свої руки, і він вірить, що лише він може особисто домовитися з Трампом. Знаєте, як Трамп каже, я все вирішу. І цей так само вирішив, що він сам про все домовиться. І Лаврова, до речі, зараз справді усувають з цих перемовин потрошки.
Ну, перш за все, те, що на що ви звернули увагу, це відбулося трохи раніше Віткоффа, це не після зустрічі з Віткоффом це відбулося. Зустріч з Віткоффом була набагато більш неформальною, і саме тому вона відбувалася вже після Лукашенки.
Угу.
Але ну, ми з Лавровим добре знайомі, і ось ця людина, ну, 100% дуже втомлена від того, що відбувається. Він колись був досить такий веселий, нормальний співрозмовник, який полюбляв веселі компанії, там походи, каякінг, у нього там така там було хобі. Ну, але зараз він повністю занурен в цю систему, знаходиться під контролем. Я вважаю, що цей контроль вони встановили через там якісь кредити, які були не погашені у лавровської родини, і зараз він просто заручник цієї машини. Він нічого не може. А зовнішня політика завжди вона не формувалася в МЗС, вона завжди формувалася в Кремлі. Тобто Лавров змушений виконувати те, до формування чого він не має жодних відношень і має відповідати за це. Якщо раніше він хоч би там їздив по Заходу, він ж американіст і багато років працював там в Сполучених Штатах, то зараз він змушений їздити по Африці, там із якимись там племенами зустрічатися. І, звичайно, це йому дуже не подобається.
Угу. Ну, це, знаєте, вже, як то кажуть, його особисті проблеми. У нас лишилось.
Але його вибір. Угу.
І так, це був його вибір, і тепер він з нього, як ми розуміємо, не зіскочить. Лишилося дуже мало часу, але не можу не запитати. Зараз, судячи з того, що пишуть пропагандистські медіа, російські ЗМІ, новий ворог з'явився, новий старий ворог з'явився у Росії, це Великобританія. Як ви вважаєте, це тому, що вона відчуває в ній загрозу і думає все ж таки, що Путін може домовитися зі Сполученими Штатами?
Ну, це дуже-дуже любимий ворог, вічний ворог.
Ну, до того, вибачте, в під'їздах Кір Стармер до того в під'їздах не гадив.
Англічанка гадить. <laughs>
Це робив тільки Обама і Байден.
Дивіться, до Сполучених Штатів суспільна думка, вона постійно змінюється в Росії.
Угу.
Від кохання до ненависті один крок. А ось Великобританія, Англія – це вічний ворог. Ну, до речі, він також був і союзником, але, ну, це такий Союзник по розуму, а не по коханню. І саме тому це, я вважаю, наступний, ну, взагалі там зараз фокус уваги змінюється на Європу і на Великобританію. Це дуже помітно.
Зрозуміло. Ну, будемо дивитися, як далі будуть діяти наші європейські партнери. І тут важливо, щоб справді ні в кого не було страху перед цим диктатором. Вам, пане Ілля, дуже дякую. Ілля Пономарьов, колишній депутат Держдуми Російської Федерації, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.